У Британії придумали альтернативу електрокарам. В Лондоні загорівся Hurracan та відкриття навчально-практичного центру з ремонту автомобілів у Львові. А на інтернет-просторах мене звати Діджей Earthquake. Став лайк, якщо це відео тобі сподобається, та напиши, що ти про це все думаєш, адже для цього ми з вами зібрались тут на Coffee Time. Lamborghini Hurracan спалахнув у центрі Лондона. Багаті теж плачуть. Чорний Hurracan спалахнув на Бейкер-стріт у Лондоні. Причини пожежі невідомі, проте вогонь знищив майже всю електропроводку під капотом. Випадковий перехожий загасив полум'я вогнегасником до того, як авто згоріло вщент. Я спочатку подумав на те, що не вказали, якого року випуску це авто, але загугливши, це питання відпало, тому що випускався Lamborghini Hurracan з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, що виключає той факт, що може проводка розлізтись. Навіть якщо брати найгірший сценарій з цього приводу, то за десять років я не вірю, щоб ізоляція проводки порозлазилась. Існує припущення, що коротке замикання проводки стало причиною пожежі, але припущення то не є встановлений факт. І от знаєте, ця новина є показовою для думки, що неважливо, якого року випуску ваше авто, за технічним станом його треба слідкувати та підтримувати. Це як з вашим здоров'ям. Ану, признавайтесь, коли ви востаннє проходили медобстеження? В Л К не рахується. Тому, можливо, тут декілька варіантів. Або при збірці автомобіля була допущена помилка, або використані неякісні запчастини. Що, можливо, Тесла тому приклад з їх гарячими електричками в буквальному сенсі цього слова. А з Д В С так ще більше причин є для займання автомобіля. Або було втручання у штатну проводку і якусь скруточку таки забули заізолювати. Добре, що геть не згоріло, бо незабаром з'явились два хлопаки з вогнегасниками та загасили палаючий моторний відсік. Так що постраждала тільки проводка моторного відсіку, саме авто залишилось цілим. В принципі, можна до електрика загнати його, бажано якісного, і все це діло відновити. Ну і бажано усі шланги з патрубками теж замінити. Ось така ось новина для розгонщику. Як ми бачимо, не тільки Тесли горять, так що беріть з собою у подорож вогнегасник, а ми їдемо далі.
У Британії знайшли альтернативу електромобілям. І це може стати нова паливна суміш на основі відновлюваних та синтетичних матеріалів, які знизять викиди у атмосферу. Як вони пишуть, це суміш буде на основі води та вуглекислого газу. Хоча електромобілі пропонують значні екологічні переваги, вони вимагають значного розвитку інфраструктури та мають багато компромісів, заявили фахівці TopSpeed. Якщо що, TopSpeed – це авторитетне видання на кшталт нашого інфокару, де я беру ці новини. От тепер ви теж знаєте. І я теж знаю. Хм. Так от, британці пропонують створити синтетичне паливо з води та вуглекислого газу для вже існуючих авто. Так, так, і для твоєї Волги також. І зараз це все на стадії бета-тесту, так би мовити. Тобто, видається це пальне в обмежених кількостях в Британії та декількох європейських регіонах. Якщо це буде мати успіх, то ця вся штука буде розширюватися. Деякі автовиробники вже зрозуміли це і профінансували ці дослідження. Лідером з цього всього стає Porsche, який має завод у Чилі для виготовлення відповідних сумішей. Інші ж великі бренди, такі як Audi та бі ем дабл ю, інвестують великі гроші у розробку синтетичного палива. І судячи з цієї новини, я хочу сказати одне. Так, Д В С таки застарілий вид рушія, і як його не модифікуй, ти все одно наткнешся на його недоліки. Але його закидувати не збираються, по крайній мірі те, що є вже на дорогах. І придумують усілякі види нових палив для них, щоб зменшити викиди та зберегти їх функціонал. Мене, як традиційного любителя Д В С, не може не радувати ця новина. Так що будемо вірити в те, що це вийде на ринок, і подивимося, що буде далі. Друзі, у мене до вас є невеличке прохання. Це вже третій випуск Кофітайму, де я хочу привнести таку атмосферу, коли у тебе видається під час робочого дня вільна хвилинка, на поспілкуватись і в нашому випадку на автомобільну тематику. Тому я вас попрошу бути трохи більш активними під цими відосами, писати коментарі, що ви думаєте з приводу цих новин всіх, ставити пальці великі вгору, якщо вам ці відео подобаються, та поширювати ці відоси своїм друзям. Чим більше людей подивиться ці відоси, тим більше створиться ком'юніті, і тим більше ви можете побачити в коментарях думок для обговорення. Заздалегідь вам щиро дякую за те, що це розвиток як каналу, так і автомобільної культури України взагалом. І з цього приводу у мене є для вас новина. Для молодих фахівців з ремонту автомобілів на Львівщині відкрили навчально-практичний центр. Тепер я хоч знаю, куди я піду, якщо в мене діло з Ютубом прогорить. шістнадцятого січня на базі міжрегіонального вищого професійного училища автотранспорту та будівництва відкрили навчально-практичний центр «Автохаб». Для створення цього центру залучили шість цілих шість десятих мільйона гривень, чотири мільйона з яких це були гроші державної субвенції. Хоч якісь гроші з держави пішли у добру справу, а не так, як завжди, у карман. На ці гроші було придбане інтерактивне навчальне обладнання, а також повний спектр обладнання з діагностики та обслуговування автомобілів. Якщо класична майстерня може виконувати одну функцію, то тут максимально все близько до виробничих умов. Ми старались розташувати робочі ділянки відповідно до того, як вони функціонують у хороших автосервісах. На великій локації важкі роботи, обслуговування ходової, заміна коліс, заміна кузовних деталей, робота з двигуном. У майстерні ж більш делікатна робота, комп'ютерна діагностика та обслуговування електромобілів. У всі навчально-практичні центри, які ми робимо, обов'язково йдуть в парі з теоретичним кабінетом. Це дуже зручно, теорія і практика в закладі на одній локації. Також це зручно не лише для наших студентів, а й для дорослого населення, для якого ми проводимо цільове навчання, розповів заступник директора навчально-виробничої роботи Святослав Витницький. І знаєте, щось мені закрадається така думка, що все це типу для преси. Можливо, це моє упередження, але це підкріплено моїм особистим досвідом, так як я навчався на технічну спеціальність. За отриманою спеціальністю я судовий механік. І заклад, в якому я навчався, він співпрацював з іноземною судовою компанією, яка для них зробила тренажерні центри. Як ви думаєте, скільки ми були в цих тренажерних центрах, скільки нас туди водили? Аж два рази за шість років мого навчання. Я магістратуру закінчив. Так ось, а як вони піарились по типу, ось у нас все таке нове, класне, ми тут повідкривали, все відповідає міжнародним стандартам, а по факту приходили кадети на суда, які поршневий насос від, від центрового відрізнити не можуть. Я таким теж був, якщо що. Я не хочу наводити зраду тут, тим паче, що може у львів'ян якийсь трошки інший підхід до навчання. Да й зараз такі часи, що відноситись до молодого покоління так, як раніше, в них, я вважаю, немає морального права. І хочеться вірити, що те, що я прочитав і розповів вам, правда, але відсоток недовіри все ж таки залишається. А на цьому в мене все.
Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього всього приводу, що ви тільки що, тільки що почули. Ставте великі пальці вгору, якщо це вам відео сподобалось. Та обов'язково підпишись на канал. Я ж знаю, що ви, блін, не підписані. Ми, блін, все відчуваємо. Бажаю вам мирного неба над головою та обов'язково задонать на З С У.